Пасічна банда, відповім вам і на цей коментар, бо він не один. Таких коментарів було декілька стосовно, чи не будуть потім оці всі лоточки клинуть. Було також там коментар, а що робити, якщо воно набухне, розбухне, не витягнеш. Ну дивіться, по-перше, виготовлення, ну це відчувається, я вам скажу відразу, бо я працюю з деревом, трошки, трошечки щось бачив. Відчувається, що дерево якісне, тобто зроблено не з сирого, зроблено дно з сухого дерева. До чого я це? Воно зроблено якісно, до того ж при всьому люди робили е, допустимі зазори, щоб і бджоли сюди не лізли, але ж той час, щоб там були щілинки на, на той випадок, коли дощ, розбухання і так далі. Дивіться, тут ось такі допустимі розміри. Ну це ж треба йому скільки бухнуть в сторону. Тут досить багато допустимі, тут досить багато, дивіться, бачите? Так само тут все люди робили, продумували цю штуку. Тобто я до чого веду, що так, все можливо, це тільки в практиці воно покаже. Я не заперечую і не спростовую ці всі двіжухи, але ж, знаєте, в мене таке відчуття, що пасічники перший раз в житті побачили дерев'яне дно і більше його ніколи не бачили. Ну є же ж і людей майже такі варіанти. Працюють люди, якось же ж витягують лоточки. У мене є дно дерев'яне, нічого там, ну да, може десь підбухнуть, десь трошки важче витягуватися. Але якщо е, якісно зроблено, плюс-мінус з доступними розмірами для того, щоб для розбухання, то нема нічого страшного. Тобто зроблено якісно сухої деревини, воно вже всихатися не буде, воно буде тільки розбухати при дощу. Тому якщо воно і розбухне, то я не думаю, що там прям, прям треба буде видьоргувати, виривати. Все зроблено якісно. Якщо дивіться по цьому, по, по дереву, все фрезеровочка, все якісно скручено, дивіться на всі ці шурупи. Так як треба, так як треба. Все зроблено з якісної сухої деревини, тому я не думаю, що там будуть проблеми. Так, вони можуть бути, але я не думаю. У, у, у мене є м, такі ж дерев'яні, ще хто зна скільки років тому, ну не на дві решітки, на одну. Е, Бджоліс так само мені робила, е, і нема ніяких проблем. Головне якісного столяра, чи плотника, чи столяра, хто там цим, якісна деревина, ось дивіться, тут же ж все воно видно, і все, ніяких проблем не буде.